Фасади історичних будівель впорядковують в Ніжині відповідно до єдиного дизайн-коду. В ході роботи останньої сесії Ніжинської міської ради депутати прийняли рішення про впорядкування фасадів та вулиць. А це означає, що не лише підприємці, а й містяни під час ремонтів мають дотримуватися єдиного дизайн-коду, аби загальні правила діяли не лише на папері, а й почали втілюватися в життя на практиці.
На сьогоднішній день ми поставили дуже серйозну задачу перед відділом містобудування та архітектури. У нас вже півроку є головний архітектор в місті Ніжині Іванченко Олена Володимирівна. Ми провели нещодавно спільну комісію, куди залучили варту, відділ благоустрою, інші структури наші. Ми проїхали все місто, ми вивчили всі проблемні питання міста щодо впорядкування фасадів, рекламної продукції по місту Ніжину, кольорових гам. І саме зараз моє завдання зробити так, щоб відділ містобудування та архітектури був локомотивом у розвитку міста Ніжина, щоб відділ нарешті почав розробляти дизайн-концепції, архітектурні плани, зайнявся своєю роботою урбаністикою по місту Ніжина, а вже наше управління У Ж К Х І Б по, по роботі нашого відділу архітектури вже почало втілювати ці проекти у життя. Саме тому, я маю надію, ми і побачимо такі серйозні великі зміни в місті Ніжин.
Приємно відзначити співдію з підприємцями у цьому аспекті, наголошує Юрій Хоменко. Адже з їх боку є стовідсоткове розуміння щодо покращення зовнішнього вигляду міста.
Багато фасадів вже по місту перероблюються, йде робота з підприємцями, з тими, хто зараз будується чи відновлює свої, свої приміщення. Люди йдуть на зустріч, за що ми їм дуже вдячні, і ми бачимо дуже багато змін по місту Ніжину, і також від громади, від людей бачимо позитивний фідбек.